Всім доброго дня. Зареєстровано чотири депутати з п'яти. Засідання комісії є правомочним, тож розпочинаємо наше засідання комісії. Порядок денний налічує сім питань. Зачитувати питання?
Ні.
Е, Тоді ставимо на голосування. Хто за порядок денний, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про встановлення місцевих податків і зборів на дві тисячі двадцять шостий рік.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про встановлення місцевих податків і зборів на території Куяльницької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Податки залишаються на такому ж рівні, е, як в дві тисячі двадцять п'ятому році. Встановити з першого січня дві тисячі двадцять шостого року на території Куяльницької сільської ради такі місцеві податки і збори. Податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, визначивши ставки згідно додатку один, нуль цілих п'ять десятих відсотка від розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. Транспортний податок, визначивши його елементи згідно з додатком два. Об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуска яких минуло не більше п'яти років, та середньоринкова вартість яких становить понад триста сімдесят п'ять розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. Е, Ставки податку встановлюються з розрахунку на календарний рік у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, що є об'єктом оподаткування. Встановити плату за землю, визначивши ставки земельного податку згідно з додатком три. Так. Е, Ставки податку за земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено незалежно від місця знаходження. За сільськогосподарськ-, землі сільськогосподарського призначення за один гектар для юридичних і фізичних осіб один відсоток, землі житлової забудови за один квадратний метр один відсоток для юридичних осіб і нуль цілих нуль три відсотка для фізичних осіб. Землі громадської забудови за один квадратний метр один відсоток для юридичних осіб і для фізичних осіб. Землі природно-заповідного фонду за один квадратний метр нуль цілих три десятих відсотка для юридичних осіб і нуль цілих три десятих відсотка для фізичних осіб. Землі оздоровчого призначення три відсотки для юридичних та для фізичних осіб. Землі рекреаційного призначення за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі історико-культурного призначення за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб.
Землі ліс- лісогосподарського призначення за один квадратний метр нуль цілих один відсоток для юридичних та фізичних осіб. Землі водного фонду за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі промисловості за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі транспорту за один квадратний метр три відсотки для юридичних і фізичних осіб. Землі зв'язку за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі енергетики за один квадратний метр три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі оборони за один квадратний метр півтора відсотки для юридичних та фізичних осіб. Так, ставки податку на земельні ділянки за межами населених пунктів, нормативну грошову оцінку яких не проведено. Землі сільсько- сільськогосподарського призначення за один гектар один відсоток для юридичних та фізичних осіб, землі житлової забудови за один квадратний метр один відсоток для юридичних та фізичних осіб. Землі громадської забудови за один квадратний метр один відсоток для юридичних та фізичних осіб. Е, Землі природно-заповідного фонду за один квадратний метр нуль цілих три відсотки для юридичних та фізичних осіб. Землі оздоровчого призначення п'ять відсотків для юридичних та фізичних осіб. Е, Землі рекреаційного призначення за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних осіб та півтора відсотки для фізичних осіб. Землі історико-культурного призначення за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних осіб і півтора відсотки для фізичних осіб. Землі лісо- лісогосподарського призначення за один квадратний метр нуль цілих один відсоток для юридичних та фізичних осіб. Землі водного фонду за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та фізичних осіб. Землі промисловості за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та для фізичних осіб. Землі транспорту за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та для фізичних осіб. Землі зв'язку за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та фізичних осіб. Землі енергетики за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та фізичних осіб. Землі оборони за один квадратний метр п'ять відсотків для юридичних та фізичних осіб. Встановити єдиний податок для суб'єктів господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності та віднесені до першої та другої групи платників єдиного податку, визначених у підпунктах один і пункту два пункту двісті дев'яносто три два статті двісті дев'яносто три Податкового кодексу України, визначивши ставки єдиного податку згідно додатку чотири. Встановити ставки єдиного податку для фізичних осіб-підприємців за один календарний місяць. Для першої групи платників єдиного податку десять відсотків до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня податкового звітного року. Для другої групи платників єдиного податку двадцять відсотків до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового року.
Так. Встановити на території Куяльницької сільської ради пільги для фізичних та юридичних осіб зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, згідно додатку п'ять. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, заклади, установи, організації, які повністю утримуються за рахунок коштів державного або місцевого бюджету сто відсотків. Об'єкти житлової або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності релігійних організацій України, статути, положення яких зареєстровані у встановленому законом порядку та використовуються для забезпечення діяльності, передбаченої такими статутами, положеннями сто відсотків. З об'єктів житлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб-платників податку. Особи, на яких поширюється дія закону України по статус, про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту сто відсотків. Фізичні особи, е, визнані законом особами, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії сто відсотків. Особи з інвалідністю першої групи сто відсотків. З об'єктів нежитлової нерухомості, які перебувають у власності фізичних осіб-платників податку. Об'єкти нежитлової нерухомості, що є власністю пенсіонерів за віком, дохід за місяць яких не перевищує розміру однієї мінімальної заробітної плати, встановленої законодавством на перше січня звітно-, звітного року, якщо вони в-, використовуються для ведення підприємницької діяльності та не здаються, здаються їх власниками в оренду, лізинг, позичку. сто відсотків. Встановити пільги для фізичних та юридичних осіб зі сплати земельного податку згідно додатку шість. Для будівництва та обслуговування будівель, закладів комунального обслуговування, засновником яких є Куяльницька сільська рада сто відсотків. Прошу підтримати даний проект рішення.
А скажіть, будь ласка, пільги які от е, майно, я- я- яке не облагається податком?
Ну, в пільгах, е, там ті, хто є пенсіонерами і по переліку.
Ну, а що, у тебе п'ятдесят квадратних метрів і ти повинен просто.
шістдесят квартир, сто двадцять дом.
Да, сто двадцять будинок. Якщо більше, то тоді там вже
Ліміт.
Хорошо, два будинки.
за квадратний метр.
Два будинки сто двадцять все одно.
Плюсують.
Ну, хорошо, е, добре, я вас зрозуміла, але ж е, це на сім'ю або на людину?
На власника.
На люд-, на власника, да.
Незалежно. Незалежно.
Тобто на власника.
Так.
Ага.
Тобто, якщо на людині зареєстровано там два будинки, один сімдесят,
Навіть якщо воно в спадщину досталось і ти.
Ну, власником.
так, так.
Стали власністю і все.
Власником.
Якщо ти вступив в право власності, і у тебе там один будинок сімдесят квадратів, другий шістдесят, то за десять квадратів ти будеш сплачувати от від першого січня мінімальна заробітна плата,
Угу.
Угу.
Ось береться цей відсоток і ось
Ну тут беруться вся і житлова, і нежитлова буд- прис- е, будівля.
так, ну, згідно
Або, або тільки.
Ні, житлова.
документів. Житлова
Тільки
Житлова.
будівля згідно документів.
житлова. Підсобні хазяйства не входять. Ні. Житлова же вважається.
Ні, входять.
Ні, все, і
Входять?
Загальна площа.
сарайчики, по-моєму, і, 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 і курнички, і
Все входить, навіть собача будка входить.
Це залежить від того, які документи зроблені на
собача буда.
Як оформлено.
будинок, да, як оформлено. Якщо коли робили документи і вказали туди ось е, так само всі от те,
Ну як технічний паспорт є в тебе. Ти, в тебе є е, будинок житлова і сараї в тому самому.
да, якщо вони
бу- А як
Воно враховується.
вказують е, в технічному паспорті ось цю нежитлову будівлю до будинку і пишуть, що загальна площа там складає сто двадцять, а із них там житлової шістдесят, да, то тоді воно, ну, рахується житлова.
же? Ну,
Там вони пишуть, що житлова площа в технічному паспорті.
тобто воно сумується.
Ну, вони в технічному паспорті пишуть, що житлова площа шістдесят, то тоді ось ця інша не рахується. А, а буває, що пишуть вони житлова сто двадцять.
Рахується. Ні-ні-ні, рахується. В-
Рахується.
Загально.
Загальна. Тому я, от мені цікаво, в мене нема сто двадцять, а, а, а прийшло.
Загально.
Я думаю, інтересно, що це вже четвертий раз.
Ну, вам треба дивитися в технічній документації, тому що просто у нас були випадки, де рахуються.
Ну, в технічній документації є окрема житлова і окрема є нежитлова забудова. Воно рахує, воно рахує все разом. І житлову, і нежитлову. Того я думаю,
Ну, вони вам просто, ну, прописали так само ось ці ваші нежитлові будівлі. Того воно у вас і рахує.
ну не мені тільки, я так розумію, це все всім.
Так всім.
Це всім так.
Так всім.
Та ж казали були, що будуть і соб- валити все, тому що смисл платити за якусь там ком- коморку, яка стоїть там, і вона н-
Сарайчик.
Ну так, якщо у вас пишеться там загальна площа сто двадцять шість квадратів, то за шість квадратів ви будете платити податок.
сарайчики якісь валити.
Ну, я за квартиру плачу, у мене сімдесят два квадрата, шістдесят норма. За дванадцять квадратів я плачу. Місто поставило максимум, я плачу п'ятсот гривень.
Ну, а я плачу тисяч дві чотириста, блін. Прийшло, я ф- обал- обалдела, думаю, що це за ерунда. Ну, я поняла, що вони там мамину хату теж д- додали.
Посчитали.
Додали, да.
Добре, питання в когось є ще? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до комплексної програми сільської ради організації допомоги Подільському районному управлінню поліції ГУ Н П в Одеській області у забезпеченні охорони громадського порядку, безпеки громадян, профілактики злочинності на території сіл, сіл Куяльницької сільської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Е, Даним проектом рішення пропонується е, доповнити вже діючу програму підтримки е, окремим напрямом – це підтримка технічної спроможності ГУ Н П. Е, В рамках цього напряму планується виділити сто тисяч гривень з місцевого бюджету на закупівлю оргтехніки. По даному питанню все, прошу підтримати.
Добре, питання якось є? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитися за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято.
Третє питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцятого року номер двісті двадцять дев'ять вісім про затвердження програми «Робота з обдарованими дітьми» на двадцять перший двадцять п'ятий роки.
Програм, програма працює з дві тисячі двадцять першого року до двадцять п'ятого, але в, е, в додатках, додатки три до програми напрями діяльності та заходи в, в цьому дві тисячі двадцять п'ятому ро-, році, коли, е, є зараз потреба видати грошові винагороди медалістам, е, вида-, виплати стипендії, е, в зв'язку з тим, що наказом МОН від тринадцятого січня двадцять п'ятого року було скасовано це положення про золоту та срібну медаль, виникла така потреба, е, зробити зміни і внести один із пунктів, е, видача, е, видати грошові винагороди учням, які отримують свідоцтво з відзнакою про здобуття повної загальної середньої освіти. Замість медалі зараз, е, свідоцтво про повну загальну середню освіту. Прошу підтримати проект, даний проект рішення.
Питання в когось є?
Е, Сума не змінилася, так і залишилася на дві тисячі двадцять п'ятий рік десять тисяч гривень, тільки зміни в самому додатку.
Угу. Угу. Питання? Питань нема. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання. Так, четверте. Про затвердження внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Куяльницької сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Е, Зміни, які пропонується е, внести, це збільшення фінансового е, ресурсу цієї програми, а саме на суму тридцять п'ять тисяч гривень. І ці кошти будуть спрямовані на закупівлю послуг з харчування. Нам, е, нашій громаді надійшла пропозиція від е, Всеукраїнської організації е, «Колос» е, на участь у заході наших е, молодих е, ю- юнаків та дівчат віком дванадцять-шістнадцять років е, супроводжуючими особами. Це будуть дві особи у фізкультурно-оздоровчому заході, у такому спортивному фестивалі «Колосовське літо двадцять двадцять п'ять». Відбудеться восьмого липня по тринадцяте е, в селищі Ворохта. В програмі заходи екскурсії до- на горнолижний курорт Буковель, е, Говерла, тобто така цікава насичена програма. І е, одним із е, таких вони забезпечують розміщення, е, всю цю організацію екскурсій, беруть на себе трансфери, а ми маємо забезпечити харчування. Тобто це буде п'ять днів, сімнадцять осіб. Е, е, Сума договору, ми вже про- е, проводимо таку роботу організаційну з ними, закуповуємо квитки, і сума договору буде сорок тисяч вісімсот гривень. Там з рахуванням коштів, які у нас є в діючій програмі, і нам не вистачає тридцять п'ять тисяч саме на закупівлю цих послуг. То про- прошу підтримати даний проект рішення.
А це діти зі всіх школ, чи як це робиш?
Е, з- е, Ми Такі критерії були, тому що п'ятнадцять дітей обрати це дуже важко. Був критерій, що перемога в районному етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч. Це було Куяльницький ОЗО, Станіславська е, філь, е, да, діти.
А.
Але е, керівники цих закладів провели роботу з батьками і дітьми, і у дітей не було, немає змоги, тому запропонували Бачманівській е, школі.
Угу. Не всі.
У них також вони переможці всеукраїнської гри «Сокіл», військово-патріотичний «Сокіл Джура», потім спортивне орієнтування, у них туризм дуже розвитий. Вони залюбки підтримали цю пропозицію, вони вже збираються. Тобто це буде саме діти з Бачманського старостату.
Заохочення. Угу.
Так.
Добре. Питання в когось є? Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Так, п'яте питання про затвердження програми надання фінансової поворотної допомоги патронатним вихователям на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
У зв'язку із тим, що е, до органів опіки та піклування Куяльницької сільської ради звернулася сім'я, яка е, виявила бажання створити патронатну сім'ю, надавати послуги патронатних вихователів. Е, тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року виконавчим комітетом Куяльницької сільської ради було рішення про заключення договору про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, що надаватиметься сім'єю патронатного вихователя Громова Олексія Олексійовича. Е, Постановою Кабінету міністрів України від двадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот дев'яносто три «Деякі питання захисту прав дитини та надання послуги патронату над дитиною» е, вказано про те, що сім'ї, яка надає послуги патронатних вихователів, необхідно надати поворотну фінансову допомогу патронатним вихователям. Тому ось виникло питання надати цю допомогу на поки що двадцять п'ятий двадцять шостий рі-, е, роки, поки у нас одна функціонує сім'я, але з перспективою, е, на майбутнє, е, закладається сума загальна на два роки п'ятдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто гривень і на дві сім'ї, е, в рік двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень.
Угу.
Це з врахуванням, е, для діт-, дитини, яка від нуля до шести років, це шість тисяч чотириста сім гривень п'ятдесят копійок, і від шести років до вісімнадцяти років сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Е, ну, ця, е, програма необхідна для забезпечення виконання завдань державної політики в сфері охорони дитинства, діяльність органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, які спрямовуються на захист прав, свобод та інтересів дітей, запобігання їх бездоглядності, безпритульності, соціальному сирітству, розвитку сімейних форм виховання дітей та сиріт, дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, також запровадження послуги патронатного вихова-, е, патронату, е, над дитиною. Тому дуже прошу підтримати даний проєкт рішення.
Добре, дякую. Питання в когось є?
Питань нема. Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Так, е, наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Куяльницької сільської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістдесят один вісімдесят два вісім про бюджет Куяльницької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Доброго дня всім. Шановні депутати, хочу проінформувати, які ми вносимо зміни до нашого бюджету на поточний рік. Збільшуємо видатки по трьох програмах, які ви тільки що затвердили. Це програма на поворотній основі фінансовій, п'ятдесят сім тисяч п'ятсот дев'яносто передбачаємо кошти. Це програма розвитку фізичної культури і спорт тридцять п'ять тисяч ви тільки що затвердили. І програма по поліції сто тисяч придбання оргтехніки. Крім того, за рахунок перерозподілу ми передбачаємо кошти на капітальний ремонт, це термомодернізація будівлі нашої лікарні двісті сімдесят тисяч сімсот п'ятнадцять гривень. Також у нас передбачені кошти за рахунок обласного бюджету, нам виділено сім мільйонів. Це у нас буде капітальний ремонт даху з утепленням нашої лікарні. сім мільйонів – це обласний бюджет. І також вчора прийшов лист, що нам виділяє теж державну субвенцію. Відповідно до постанови, це на пожежну безпеку наших шкіл, це буде дві наших школи з співфінансуванням п'ятдесят відсотків. Тобто у нас передбачається субвенція сімсот чотирнадцять тисяч за рахунок державного бюджету і сімсот чотирнадцять тисяч ми передбачаємо в місцевому бюджеті провести пожежні заходи в двох школах. Це буде Нестоїцька школа і Великофонтанська школа. Отакі зміни вносяться до нашого бюджету. Дякую за увагу. Прошу підтримати даний проект рішення зі змінами.
Добре, питання в когось є? Питань нема. Ставимо на голосування.
Можна я?
Да.
Ірина Анатоліївна, я попросила б вас, ну якщо можна, будь ласка, під, під е, ремонти можна буде с- м, кошториси подивитися, смети?
Да, будь ласка, це все в Ж К Х.
Ж К Х воно є?
Конечно.
Ну воно, якщо воно ще не пройшло, чого воно там ще вже?
Ні, так вони готують кошториси, а потім виділяємо ми гроші. Ми ж повинні знати суму.
Під кошторис.
Ну так от я ж хотіла подивитися, можна, да?
Під кошторис. Так, в Ж К Х, будь ласка, я думаю, що це не буде проблем.
Кошториси затверджуються рішенням виконавчого комітету.
Кошториси затверджені, а головний розпоряд...
А. Смети є, ну.
Ну да, на підставі смети да, готов...
Розрахунки.
затверджується рішенням виконавчого комітету.
Ага.
сімсот чотирнадцять тисяч готовили відділ освіти. Так що і буде головним розпорядником на цих сімсот чотирнадцять наші гроші державного бюджету, це буде відділ освіти. Вони будуть робити ці заходи протипожежні. Вони робили розрахунки, подавали заявку в наш відділ освіти, і, а всі остальні заходи по модернізації, по утепленню, це все буде головний розпорядник, відділ житла Ж К Х.
Ж К Х.
Будь ласка, підходьте, подивіться.
А, добре.
Е, Згідно, я, вони надають пропозицію у виді заявки, і я включаю вже його до нашого проєкту. Так що всі розрахунки знаходяться у головних розпорядників. Будь ласка, підходьте, дивіться.
Тобто на це головний розпорядник Ж К Х громади.
Да. Надав мені листа, да, да, да.
Добре, дякую.
Будь ласка.
<clears throat> Питання ще в когось є? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначити за допомогою голосування за основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Так, сьоме питання про передачу в тимчасове платне користування центрального стадіону, розташованого за адресою Одеська область, місто Подільськ, вулиця Соборна, двісті вісімдесят три.
Даним проектом рішення пропонується передати в тимчасове платне користування центральний стадіон, що розташований за адресою Одеська область, місто Подільськ, вулиця Соборна, двісті вісімдесят три, загальною площею двісті сім і сім квадратних метрів, громадській організації «Спортивний клуб «Локомотив» особі Віталія Гринюка строком на дванадцять календарних днів з дві- двадцять шостого червня по сьоме липня. Уповноважити Куяльницького сільського голову підписати договір відповідно до вимог чинного законодавства, встановити орендну плату в розмірі один відсоток від нормативно-грошової оцінки у розмірі тридцять дві тисячі п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок та витрати на утримання орендованого майна, а саме комунальні послуги. Надати згоду на проведення благодійного концерту на підтримку Збройних сил України, який відбудеться п'ятого липня двадцять п'ятого року. Орендар, орендар зобов'язаний використовувати об'єкт лише за цільовим призначенням для організації та проведення благодійного концерту, підтримувати належний санітарний технічний стан, визначити відповідальним за проведення заходу ора- організатора громадської організації «Спортивний клуб «Локомотив» особі Віталія Гринюка. Організаторам заходу забезпечити негайне припинення проведення масового заходу під час оголошення сигналу повітряна тривога, сповістити про це його учасників, організувати їх евакуацію згідно розробленої та наочно розміщеної схеми, повідомити їх про е, місце знаходження най- найближчих захисних споруд, дотримуватись громадського порядку учасниками масового заходу, наявність засоб- заходів, е, засобів першої медичної допомоги, обов'язкове дотримання правил пожежної безпеки і залучення пожежно-рятувальних підрозділів для забезпечення пожежної безпеки під час проведення даного заходу. Цей захід погоджений з е, МЧСниками, з поліцією, з військовою адміністрацією і з містом, так як, ну, даний стадіон знаходиться на території міста.
Проведення концерту, да?
Да, по даному питанню ведеться.
Добре. Питання в когось є?
Немає. Хто там має співати?
Дорофєєва.
А я думала, що вона в Дому культури, чи ні?
Ні-ні-ні, це на стадіоні.
Ні. А, а вообще ремонт, що там з тим ремонтом?
Стадіоні Сахарного заводу. А я не готова вам сказати.
Ну, він призупинений.
Да, ремонт призупинений, да.
Там були кучугури, були, а тепер я ж вікно бачу, а тепер все зрівняно, а хто там, що там. Бачу діти.
Ну там ремонт, там ремонт зараз призупинений. Там не, там немає, там не працюють.
Ну,
Там займається ДЮСШ на сьогоднішній день.
ну це з цього року вони почали, тому що там були бугри, там ніхто не міг займатися, тому що там ні, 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 вот.
Да.
Хорошо, а які бомбосховища куди?
Е, на території міста Бочковича один і е, школа.
А ви согласовали?
Так, да, Ну, не ми, не ми організатори, ми нічого не согласовуємо, але листи нам надані були, е, ну, відповідні
А.
На, на оренду.
листи були надані нам, да.
М.
Добре, питання в когось є ще? Питань нема. Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу визначитись за допомогою голосування. За основу та в цілому. Хто за? Рішення прийнято. Е, Питання порядку денного всі розглянуті. Засідання комісії оголошується закритим.